шостого лютого в суботу громадська організація «Ідея Нація» розгорнула наметове містечко біля Струтинського спиртзаводу і відповідно подала заявку в сільську раду, яка є зареєстрована в сільській раді. І от буквально вже шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, сьогодні вже маємо п'ятнадцяте, тобто кожен день наші хлопці, члени організації «Ідея нації» і небайдужі громадяни України намагаються не давати розкрадати державне майно під стінами Струтинського спиртзаводу. Хочу зазначити, що не, от буквально нещодавно, одинадцятого лютого, я побував у Львівському окружному адміністративному суді, де за позовом сільської ради Струтина е, нам хотіли заборонити проводити мирну акцію, але от були представники ем ен ес, були представники поліції, і сам суд визначив, що акція громадська організація «Ідея нації» несе мирний характер, і наше завдання – це громадський контроль, щоб правоохоронні органи здійснювали належно свою роботу.
Я тут для того, щоб заявити вам, що я був свідком, і я на власні очі бачив, як цей Мерседес заїжджав на завод і виїжджав. Рівно в один, е, в двадцять один одинадцять вантажний автомобіль Мерседес білого кольору з цими ж самими номерними знаками, які затримали активісти, виїхав з прохідної Струтинського спиртзаводу. Е, Фото і відео паралельно отримають журналісти і паралельно отримає поліція.
А через скільки часу?
Відділ поліції. Ну, от сьогодні я буду в поліції, відразу вам на ваші поштові скриньки скину. Вам питання в тому, мені самому цікаво, хто на мене вийде. Розумієте?
Хто на вас вийде в плані того, щоб якось договоритися чи?
Ну, кому, кому цікаво ця... Все може бути. Говорю вам відверто. Тому, тому просто тримаю паузу. Рівно до цього моменту.
Хочу відкрито назвати свого замовника. Це є Тиркус Петро Федорович, який, от я просто розкажу хронологію подій, а журналісти і глядачі зможуть оприділити, чи це заказуха. Значить, ситуація виглядає таку, таким чином. Тобто Тиркус Петро Федорович воює зі мною вже більше року по організації там титушок і всякого такого різ-, різного, скажімо, їхнього, його кримінального минулого. Що дуже цікаво, що от пан Євген Гапич займався по підрядчику спиртзаводу лю-, лю-, Коли червень-липень, да, минулого року. Про корупційні діяння попереднього керівника.
Ну, я, я виправлю вас відразу, жовтень місяць, не плутайте факт.
Я перепрошую, ні, ні, я... Ну, ну, ну ще, ще краще, будь ласка, жовтень місяць.
Ну, коли він уже був директором Підгайчицького спиртзаводу.
Е, добре, так, от, ну, давай, давайте я роз, розкажу так, як є.
Ну, бачите, ну, якщо ви, ви говорите, говоріть так, так, як є.
Ви, ви мені в середу говорите, що це було, що це було в червні місяці, чи що я говорю з ваших слів. Значить, завдяки таким журналістським розслідуванням, от, будь ласка, ну, таке співвідношення Підгайчики, це і п'ять кілометрів від Коломиї. Це, напевно, на щось таке наштовхує. Пан Гапич там провів, провів журналістське розслідування, попереднього керівника звільнили, а Тиркуса Петра Федоровича, криміналіста, поставили до влади. Розумієте, та людина, яка за, тільки за грудень місяць, я вам дав конкретні дані по співвартості випущеної продукції, завод відпрацював майже мільйон збитку. То кого ви покриваєте? Ви розумієте, а тепер чисто випадково ви з Коломиї опинились в Струтині. Чисто випадково, у вас все чисто випадково, розумієте? Ви чисто випадково завжди знаходитесь в якомусь місці. Ви самі говорили, що на вашому відео водій пояснює, що там кожного, кожних два чи три рази в тиждень він, він виїжджав, заїжджав на завод, загружався спиртом.
Так.
Тепер ви ж самі тільки що ствердили, що останні чотири дні на завод нічого не виїжджало, не, не заїжджало, бо завод не працював. Завод в мене працює постійно в штатному режимі. Ми кожен день видаємо максимальну потужність продукції. Чому ви обманюєте людей? Я нікого з заводу не звільнив. Вся тиркосова команда, яка була, все працює. Я їм поставив звичайні людські умови. Хочете працювати, будь ласка, першим ділом робота, другим ділом якісь родинні відносини. Вони всі працюють, як зяті, так племінники, ну всі, всі працюють у мене на заводі. Чи міг заїхати і виїхати? Ну я не можу ствердити, що сто процентів не міг. Тому що це не така велика... Зараз ми також окремо ще пломбуємо ворота, щоб не було всяких таких спекуляцій, розумієте?
Ви теж зацікавлені в об'єктивному слідстві.
Звичайно, розумієте, я кажу, у мене завод працює на повну потужність. Ми за минулий рік заробили тридцять п'ять мільйонів чистого прибутку. Такого не було в історії заводу ніколи, навіть за Радянського Союзу.
Ведеться слідство по даній справі.
А чому от професіонал Тиркус, якого от хлопці завели на Підгайчики, і зразу завод в мінус.
І шосте знімемо планшет, щоб я встановили, мабуть, і
Зразу ж, з першого дня в мінус. Друге, пан Тиркус, по ньому порушена кримінальна справа вже рік. По організації тітушок, розумієте, це людина, яка заставляла своїх працівників їздити на антимайдан. Про це знають всі. Чому може зараз, можливо, зараз йде тиск на місцеву поліцію, тому що вони працювали досить чітко і за рік, і кажуть, це за рік. За місяць часу передали всі, всі повністю слідчі дії зробили і передали це в обласну прокуратуру. Після того все заглохло. Пройшов рік, нас, от цього тижня буде два роки, як розстріляли людей на Майдані. Скажіть мені, що з того часу змінилося? Люди, які це організовували, зараз знову займають керівні посади в Укрспирті. Чому так має бути?
Є у вас інформація, як зараз триває розслідування цієї справи?
Ну, я, чесно кажучи, не цікавився дуже там, ну, слідчим, не хочу все втручатись, тому що я довіряю поліції. Тому що, кажу, минулого року вони відпрацювали максимально швидко по організації тих тітушок.
І ну, для мене я сто процентів впевнений, що це заказуха. Тому що ну, людина їхала чисто випадково по трасі, чисто випадково побачила буса. Чисто випадково його зупинила, чисто випадково знала, що там спірт, але намірила сорок градусів. Ну щось не дуже таких цей. І чисто випадково люди приїхали з Коломиї, з Франківської області, з Чорткова, Тернопільської області, і з Ірни Рівненської області. Чисто випадково з'їхали всі в Струтині. Ну, для умови, для кого, можливо, це чисто випадково, для мене це чиста заказуха. Тому що я кажу, це є такі заводи-сателіти, які один одного покривають, і є нема проблем зробити своїх активістів. Будь ласка, я вам скину всі номера автомобілів, які приїжджають під завод. Там чітко видно, що це є Чортків, це є Коломия, це є Зірне. Що ті люди роблять в мене під заводом? Активісти? Ті активісти п'ють горілку зранку до вечора. Тут не хочу говорити на камеру, що заходять мої охранники, кажуть, зранку, коли закінчуються вихідні дні, хлопцям привозять там молодих студентів, це, ну, це просто жах. Ходять, потім збирають і всі, все, що позалишалось. Це такі активісти, розумієте? Ми знаємо, що людям проплачують, в день коштує двісті гривень, на ніч триста гривень. Будь ласка, люди ходять по Золочеві, записують, ніхто не хоче йти. От от під'їдьте, спеціально зробіть журналістське розслідування, приїдьте в Золочів, ми дамо навіть, ну, вас, вони вас самі акуратно знають. Не ходять по місту і питаються, хто може піти. От ми даємо гроші, хто може піти. Ніхто не хоче йти.
Попри цей весь тиск, який чиниться, як ви кажете, на вас, ви надалі е, будете залишатися, не маєте наміру йти.
Я не, я не збираюсь здаватись, тому що, розумієте, за мною стоїть колектив сто двадцять чоловік. Я розумію, що в них стоїть завдання, завод, якщо не зупинити, то принаймні знищити. Тому що йде в державі, йде ось, от основна ціль – приватизація. Я виступав минулого разу і кажу зараз, якщо ми його підприємство буде Укрспирт збитковим, то, звичайно, його продадуть за одну гривню. Скажуть, ну і так збитково, держава там отримує там мінус мільярд в місяць. Та для чого? Давайте віддамо в добрі руки. Є наші добрі руки, які можуть зробити порядок. А ті керівники, які забезпечують прибуток підприємству, яких ще не було ніколи в Укрспирт, то їх не, не потрібно, напевно.
Підтримуємо працівників Струтинського спиртзаводу, оскільки вони до нас звернулися, їм погрожують, машини спалили директору. Ми на стороні правди, ми підтримуємо діючого директора, оскільки знаємо його давно, він допомагає нам, як бійцям добровольчих батальйонів, молоддю займається в районі, ми однозначно на його стороні.
А чи є якісь дійсно засвідчені факти тим, що погрожували працівникам, і з якими саме скаргами вони до вас зверталися?
Там вони на завод вірвались, наскільки я знаю.
Це чистої води рейдерське захоплення планується. Ми не дозволимо на нашій землі ніяким кримінальним структурам так себе поводити. Дзвінки відбувалися до директора спиртзаводу при мені, я особисто чув на гучномовці, погрожують йому і його сім'ї. І ще собі дозволяють на сьогоднішній день проводити якісь прес-конференції. Куди дивляться правоохоронні органи, я не знаю. Тому ми вийшли підтримати людей як бійці добровольчих батальйонів.
А на що люди скаржаться все ж?
Люди бояться, що завод заберуть, приватизують і їх усіх позвільняють. дев'яносто дев'ять відсотків колективу підтримує діючого директора. То це про щось говорить.
Так ще ми вимагаємо, щоб знайшли, хто спалив машину директора. Наше відкрите звернення до органів внутрішніх справ, до нової поліції, міліції, як їх називати, прокуратури, хто спалив машину.
А чи зверталися взагалі до поліції, до всіх внутрішніх органів?
Ну, наскільки ми розуміємо, ведеться розслідування, але щось на, на, дуже вяло відбуваються події.
Якщо, якщо там залякують, то як можна звертатися?
Я кажу, ще такі люди собі дозволяють проводити прес-конференції, якісь акції.
Життя.
Тягнеться. Тягнеться рік, власне, від колективу, що ми хочемо сказати, що у нас на підприємстві все гаразд, все стабільно. Люди стабільно отримують зарплату, люди задоволені своєю роботою. Е, наш е, керівник наш повністю, нас повністю задовільняє, розумієте? І тому такі напади на нього, розумієте, е, завод це є, це є один, е, як би вам сказати, такий, та, один організм.
Сім'я. Організм.
Не може бути один винен, другий не винен. Це є просто всі працюють і всі прикладають якісь зусилля для того, розумієте? А такі погрози і звинувачення, які говорить пан Остап, е, я не розумію, звідки в нього стільки нахабства просто на це.
А чи були все ж якісь такі, можливо, як кажуть, що от нелегально вивозили, чи були якісь такі підозрілі ситуації?
В нас таких підозрілих ситуацій не було, і в нас абсолютно немає ніяких даних про такі якісь вилазки.
Неможливо, тому що є позбита, як ви так уявляєте собі? Як ви можете собі уявити, коли кожна машина, яка виїжджає з подвір'я нашого заводу, має документи? Тобто, пана Остапа дуже велика фантазія. Йому, він працює в правильному руслі, але йому треба трошки говорити правду. Не придумувати все, все то, що йому вигідно. Розумієте?
Пан Остап, до речі, пан Остап,
Якщо вони такі дуже підтримують позицію громадськості, ми так само громадяни тої України і моє населення Струтина, міста Золочева. Нехай вони нас почують, що ми хочемо керівника. Нехай вони заберуть руки від нашого заводу, нехай зберуть всіх дітей. Вони називають наметове містечко, ви там були? Одна палатка і троє дітей по п'ятнадцять років.
я вам можу показати просто, якщо ви маєте бажання, я вам продемонструю наметове містечко.
Наметове містечко, він говорить, що треба, немає коштів, на, щоб лікувати дітей. На яких дітей? На тих, які вони заражують, вони сплять в палаці в мокру погоду. Нехай він спочатку побачить те, що він говорить, і зіставить свої слова своїми поступками.
Прошу, подивіться на наметове містечко. Будь ласка. Видно чи не видно?
А зробіть отако, знаєте, трохи, щоб не блікувало, чуть-чуть нижче. Отак.
Ось це так зване наметове містечко. Стаціонарне наметове містечко, куди привозять дітей по шістнадцять років,
Просять гроші.
І загаджують територію.
які, почекайте, які просто, які не знають, чому вони приїхали сюди і з якою метою, які підходять до людей, навіть не знають, що це за люди, питають, чи ви тут довго стоїте і хто записує. Вони кажуть, ми записуємо. Вони кажуть, то запишіть нас, будь ласка, що ми п'ятнадцять по першій приїхали. Вони кажуть, ви ж п'ят-, ви ж пів четвертої приїхали. Ну запишіть, що вам шкода. Розумієте? І коли такі діти, діти, шістнадцять років дівчинка була, зранку вона просто була синя, розумієте?
Більше грошей отримають.
Тому що кинути, е, тих дітей просто от в таку палатку, як ви бачили, Це зараз добре, що це зараз вже потепліло трошки, а тоді було досить холодно, розумієте? І просто сидіти на, на колесах в мішках, ну це просто знущання над тими людьми. От і все.
Чи правда те, що за останній рік-півтора дуже зросло ваше підприємство, тобто більше прибуток, більше виручки?
Так, звичайно, підприємство
Ні одного дня не стояло, не зупинялося.
Вже ви знаєте, напевно, що казали, що ми, ми отримали майже два мільйони премій за цей рік.
Суто по виробництву можна порівняти останній рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, випущено продукції то саме, що за всі часи існування М П Д з дві тисячі одинадцятого року. В цифрах це все можна, це все є у бухгалтерії Д П «Укрспирт». Це все офіційні дані. Тим більше облік спирту – це не є така проста річ, як вона здається. Це не то, що от, там спекли хліб, продали. Це все підконтрольне, все підконтрольне Державній фіскальній службі. Будь-який декалітр спирту, навіть не декалітр, будь-який грам спирту, він все обліковується, все на, є відповідні документи.
Всюди стоять пломби.
На підприємстві весь час чергує пост Державної фіскальної служби. Так само регулярно проводяться перевірки як виробництва, так і самого, самого процесу реалізації, реалізації спирту. Всі перевірки, які до нас приходять, ми всіх запрошуємо, всі перевіряйте, дивіться. Ми працюємо.